Блондинка запитує у лікаря. Скажіть лікарю, як він? Ви знаєте, він у тяжкому стані, у нього гострий інфаркт міокарда, переломи. Я можу з ним поговорити? Ні, якщо ви щось хочете йому сказати, скажіть мені, я передам. Тоді спитайте у нього, чи здала я іспит на права. Володимир Новіков – власник комерційної фірми, успішний підприємець, зразковий сім'янин та почесний громадянин міста. Був не призваний до армії за статтею «Шизофренія». У засудженого до страти запитують, яке його останнє бажання. Той відповідає: «Хочу випити пляшку коньяку Наполеон». Добре, вам якого року? дві тисячі п'ятдесятого. Відтепер у США вживання слова «жінка» розглядається як сексуальна дискримінація. Замість нього буде вживатися політично коректний термін «феміноамериканець» або «вагіностатевоорганний американець жіночого походження». Чарівна студенточка кулінарного училища проходить медогляд. Заходить вона в кабінет гінеколога, а там молодий лікар лежить на підлозі і командує. Так, швидко роздяглася. Студентка слухняно роздяглася. Тепер розсунь руками великі статеві губи і повільно проходь наді мною, з широко розставленими ногами. Студентка у ступорі. Санітарка тихенько їй шепоче. Дівчино, робіть, як він каже. Це наш провідний фахівець. Він нещодавно закінчив медінститут та працює гінекологом. А раніше він був автомеханіком.